Від імені громади хочу тоді вручити нашому поліцейському громади автомобіль. Я думаю, що класний е, привід, класне свято е, сьогодні, День Незалежності. І думаю, що ця співпраця дійсно буде на користь і громаді, і на користь поліцейським. І всі ми разом будемо мати єдиний показник – це зменшення усіх видів правопорушень, в першу чергу адміністративних, бо більше ми цим будемо займатися, але думаю, що за собою це має потягнути і зменшення і, і кримінальних. Тому
Служу українському народові.
Сьогодні ми маємо Новоукраїнська станція, це тридцять шоста громада, тридцять восьма станція, п'ятдесятий співробітник поліції, який є поліцейським офіцером громади, який буде нести службу, робота якого буде починатися на території громади і завершуватися, який буде партнером, новим постійним партнером громади. Правильно, Олександр Олександрович, ви зазначили, що співпраця, спілкування, визначення потреб, проблем, прогнозування завдань, які виникають, також невимушене спілкування і, відповідно, залучення за, за необхідністю як партнер громади можливостей підрозділу поліції місцевого.